Так, всем привет, а з вами я, Матюханський. Тобто Андет. Тобто просто Андет. І сьогодні я буду грати свою пісню, яку я написав. Авасал, авасал, авасал короля. Правильно. Тобто. Пш, пум, па, па, пум, пам. Я не знаю, мікрофон я відреагував, але він, звісно, буде вообще не той. Вообще не той, не той мікрофон. Тому що я співаю тако, мене не буде чути тако. Але якщо я чую тако, то я не зможу рукою тако зробити. Понімаєте? Отак. Це херня, але якщо ми зробимо тако. І так. Ну, якщо я буду кричати в мікрофон, то це буде фігня. Правда? Правда. Значить, мені треба зробити ось так, і тоді в мене буде все виходити, правильно? Але мені треба, щоб чути було на камеру, правильно? Правильно, мені треба, щоб чути на камеру. А щоб чути на камеру, мені треба говорити нормально, правда? Колись було давно-давно, бродив собі через село, не зрозумів, що я роблю, чому король мене прогнав, прогнав, а, ау. Що за херня, MATЮХАН? Давай по-новому. Колись було давно-давно, бродив собі через село, не зрозумів, що я роблю, чому король мене прогнав, прогнав. От так вже буде хорошо. Ну я просто збився і забув текст. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой. Ладно, давайте ще раз. А. Роль мене прогнав, прогнав. А. А. Я вирішив покінчить з цим я королем. Я розберуся, як він міг мене прогнать. Не зрозуміть мені отак. Це все я все зроблю. І я зроблю ось так це. І я зроблю ось так це все, щоб подолати короля, готовий я на все.
І тай. Я прийшов до короля, зглянув вниз на короля, і що роблю я з королем? Я вам чесно скажу, і розумівши, що він король мовчки, заглянув. І зрозумівши, що буде, він плакати почав, а я почав на нього стать, і я почав на нього стать, я обописав двох королей, ничтожества вони, ну вже приблизно цей кінець на нього став. А він ударив, ну як міг король мене прогнати з королівства. Зрозумівши, що буде, він плакати почав, а я почав на нього стать, я почав на нього стать. Я описав двох королей, ничтожества вони, ну вже приблизно цей кінець на нього став. А він ударив, ну як міг, оцей король прогнати з королівства. Як вам моя пісня, любі друзі? Невже вам не сподобалось, як я обіцяв короля? Ха-ха-ха-ха! А мені дуже сподобалося. Тому чекайте нову пісню «Демон». Демон. Це демон. Понімаєте? Розумієте? Демон. Демон турбує. Демон знову турбує мене. Викликає мене, щоб я пішов у ліс, знайшов йому жертву. Знайшов її у лісі, але чорту нічого не сказав, розізлився на мене той дідько. Я сказав йому: іди нахрен. Але чому, не розуміючи, він мене не спросив, а де ж та жінка я? Йому відповів. Я йому відповів, що я її не знайшов, і вона вообще втекла від мене, я її не догнав.
Вона дуже хорошо бігає, вона дуже хорошо стрибає. Я не наздогнав її, але я її прикрив від її чорта. Я її прикрив, я її захистив, і я її обдурив, я її загіпнотизував. Я не знаю, чому вона так поводилася зі мною лука. Я не розуміючи, підійшов до чорта. Ла-ла-ла-ла, я не розуміючи, віддав її в полон. До мого лігва я пішов, туди її я приволок. Не розумію я знов, чому вона сказала так. Я піду з тобою, а не до чорта додому. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-лай. Лай-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не хочу до чорта, але з тебе прикольно ржати, тягнуть шнура. Я не розумію, чому не любиш ти співати, бо це так допомагає відчувати. Відчувати мене. Ти відчула мене, як тільки я зайшов в ліс, бо чорт позвав мене знайти ту жертву собі. Тебе знайшов і ось що ти тут та робиш, тут та робиш. Не розумію знову я, як ти опинилася у мене. У ліві ти не знайшла себе, але тут був перед тобою я. А, чорт розізлився на мене і спитав, де та дівчина. Я не зможу тобі сказати, що ти дідько, ти їди. Я не зрозумію, чи йому сказав, що вона у мене у лихві. Мене в лігві вона втекла. Чорт прийшов, її нема. Куди ж ти могла подітися, дівчинонько? Я не розуміючи, подивився на чорта, він на мене гляне косо і говорить, де вона, а я кажу йому, давай, давай, давай і шукай, але вона вже була де? В королівстві. Але вона вже була де? Правильно, мертва, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ну я ж не знав, що дівчині Потрібна їжа. На-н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 а. Ну що, мої любі друзі, вам сподобалась моя пісня?
Я надіюсь, вам дуже сподобалася моя пісня, тому що чорт, чорт він проснеться. Не забувайте, ця пісня не для вас. Ця пісня для мене. Ця пісня для моєї душі. Ха-ха-ха. Не забувайте, що це все жарти. Дідька не буває, дідька не існує, дідько і не прийде, дідько не проснеться, дідько не позве, дідько не прийде, а коли прийде. <clears throat> Я не придумав далі, реально, чесно. Ви прям спину нарешті вже. Барабанщик дурний, без ліцензії, знаєте.
Ось така відосик. Бачите, ви вже чуєте мене нормально. Ось моє робоче місце. Ось тут я роблю фігню, граю, педалька така є. Ондо,
Бачите, воно? Ні. Ні, ну серйозно, ну серйозно, подивіться на цей хай-хет, просто. Ну з вами був я, Матюхан, всім пока.